Доктор юридичних наук, наш спікер парламенту Руслан Стефанчук твердо знає, що суб'єктом законодавчої ініціативи є один персонально народний депутат. Але він, як правило, подає законопроекти, де першим пише себе, а потім ще хором додає десятки, півтора, а то й сотню народних депутатів. Цього разу він переплюнув сам себе. Він собі в допомогу, таке хорове законотворчество, він написав законопроект і зібрав біля себе двісті п'ятдесят обранців народних. Навіщо, виявляється, він це зробив? А для того, щоб написати новий закон про уповноваженого з прав людини. Після шести років депутатства ці обранці прийшли до висновку, що у нас уповноваженого з прав людини неправильно обирають, неправильно звільняють, що уповноваженого недостатньо повноважень, що він набагато краще має забезпечувати права українців від імені Верховної Ради. І ось вони вирішили написати новий закон про уповноваженого з прав людини. Питання, чому зараз, після стількох років своєї роботи? Може, хтось з тих підписантів хоче стати отим значно більш уповноваженим?